Вночі проти 20 вересня ворог знову кількома хвилями атакував Україну дронами типу «Шахед». Силам оборони вдалося знищити 17 з 24 ударних БПЛА, які були запущені з південно-східного та північного напрямків, повідомили повітряні сили. У відомстві зазначили, що в результаті бойової роботи знищено протиповітряною обороною дрони на маршруті слідування у межах Сумської, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Для відбиття удару захисники застосовували зенітні ракетні війська, винищувальну авіацію повітряних сил, підрозділи мобільних вогневих груп Сил оборони та інші засоби ураження. За інформацією Полтавської обласної військової адміністрації, під час атаки шахедів зафіксовано влучання у нафтопереробний завод у Кременчуці. На місці удару сталася пожежа, наслідки ліквідовували усі відповідні служби, а роботу заводу призупинили. Інформація про постраждалих не надходила.
На щастя, постраждалих, ранених немає. Це дуже, попри все, це приємна звістка. Чітко більш скільки було саме влучань, можна сказати, буде тільки після того, коли буде проведена, скажімо так, ревізія пошкоджених об'єктів, буде проведена локалізація і гасіння пожеж, ті, що зараз тривають, тоді можна більш точно і об'єктивно сказати, скільки саме було влучань.
Нагадаємо, повітряна тривога у Полтавській області тривала понад 4 години.